Привіт, мої любі хлопчики і дівчатка! Пізнали, хто до нас сьогодні завітав? Так, правильно, це лікар Айболить. І говорити сьогодні ми будемо про здоров'я. Але перед тим, як почати нашу розмову, давайте ми з вами гарненько привітаємось. Доброго ранку, діткам усім! Доброго ранку, рідний дім! Доброго ранку сонцю ясному, доброго ранку садочку прекрасному. Вліво, вправо, покрутіться, повертіться, один одному посміхніться. А ви знаєте, що ми з вами не просто вітаємося, а додаємо один одному краплинку здоров'я. Адже усмішка – це і є здоров'я. Малята, а ви знаєте, що таке здоров'я? Що потрібно робити для того, щоб бути здоровими і не хворіти? Ану, скажіть мені. Так, правильно. Потрібно більше часу проводити на свіжому повітрі, займатися спортом. Що ще потрібно робити? Купатися в морі та річці, їсти корисну їжу. Лікар Айболить приніс для вас торбинку із подарунками. Хочете дізнатися, що це за подарунки? Давайте відгадаємо загадки. Гладеньке і пахуче, миє личко чисто, миє руки вміло. Хто ж це, дітки? Мило. Хоч я зубки маю, та нікого не кусаю. Гребінець. Живу у тюбику я, корисна і запашна. Зубна паста, молодці. Кожен, хто умивається, із ним привітається.
Рушничок. Біле, як сніг. Хто в нього подивиться, видно усіх. Молодці, дітки, це дзеркало. Чищу зубки кожен день дуже добре й швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна щітка. Добре. Хрю, хрю, хрю. Добрий день. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, мене живіт болить. Малята, хто до нас завітав? А що трапилося з поросятком, як ви вважаєте? Чому в нього болить живіт? Погляньте на нього, який він? Брудний. Певно, ти, поросятко, мився в калюжі? Так. Дітки, а де потрібно митися поросяткові? В чистій річці. Ой, болить живіт, не можу, болить животик. Як ви вважаєте, чому болить животик поросяткові? Певно, поросятко наїлося грязних яблучок. А що дітки з садочка знають, треба з яблучками робити перед тим, як їсти? Обов'язково помити. І не тільки яблучка, а й ручки треба мити обов'язково. Тому що, коли ми щось не помиємо, то там знаходяться маленькі, крихітні, але дуже шкідливі мікроби, які приносять багато шкоди та хвороб. А щоб їх не було, потрібно дотримуватися простих правил. Мити руки з чим, дітки? Що нам приніс лікар у торбиночці? З милом, так. Зубки чим чистити? Зубною пастою, так? Молодці. А скільки ви разів на день чистите зубки? Потрібно чистити зубки 2 рази на день. Зранку, коли ви прокидаєтесь, та перед тим, як лягаєте спатки ввечері.
Лікар Айболить хоче вам сказати слова, які вам треба запам'ятати. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, і їсти усе, що на стіл подадуть, бо страви нам росту і сил додають. Будьте здорові, дітки, не хворійте. До нових зустрічей!